Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки математики. Тема уроку – знаходження значень числових виразів, ділення з остачею, знаходження периметра трикутника. Запишемо з тобою каліграфічну хвилинку. Число сто вісімдесят сім. Розгорни свій зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку сто вісімдесят сім. Один рядочок. Будь ласка, порахуй усно. Від п'ятисот шістдесяти семи до шестисот та від чотирьохсот шістдесяти семи до чотирьохсот вісімдесяти. Будь ласка, зупини відео та спробуй порахувати. Давайте виконаємо завдання. Вам потрібно обчислити вирази. Давайте спробуємо. сто чотири множимо на п'ять. Нам потрібно сто помножити на п'ять буде п'ятсот, а чотири помножити на п'ять буде двадцять. Буде п'ятсот двадцять. Наступне двісті три помножити на чотири. Отже, двісті множимо на чотири – вісімсот, три множимо на чотири – дванадцять, буде вісімсот дванадцять. триста один множимо на три, триста множимо на три буде дев'ятсот, три множимо на один буде три, дев'ятсот три. чотириста п'ять множимо на два, чотириста множимо на два – вісімсот, п'ять множимо на два – десять, вісімсот десять. Будь ласка, давайте перевіримо правильність обчислень. Якщо ви знайдете помилку, то поясніть, чому вона трапилася. Розглядаємо. сто шістдесят п'ять множимо на чотири. п'ять множимо на чотири буде двадцять. нуль пишу, два запам'ятовую. шість множу на чотири – двадцять чотири, та ще два – двадцять шість. Маю записати шість. Далі двійку запам'ятала. один множу на чотири буде чотири, та ще два, закреслюю вісім неправильно, шість, буде шістсот шістдесят. Далі двісті тридцять сім множу на два. сім множу на два – чотирнадцять. чотири пишу, два запам'ятала. три множу на два буде шість, та ще один – сім. два множу на два буде чотири. Отже, ми закреслюємо шістку і виходить чотириста сімдесят чотири. Є. двадцять сім множу на тридцять.
Погляньте, будь ласка, в чому помилка? Правильно, тому що тридцять треба було записувати під сімкою. Тому що сім помножити на три буде двадцять один, один я пишу, два запам'ятовую, три множимо на два. Буде що? Правильно, буде шість. Так? І нуль позаду, абсолютно з вами згодна. Чому я першу одиницю закреслила? Тому що буде не один, у нас неправильно записаний другий множник. Треба було трійку писати під сімкою. чотириста три помножити на два. три множимо на два – шість. нуль множимо на два буде скільки? Правильно, нуль помножити на два буде нуль. Дивимось, в нас із вами. Так, шість є, нуль є, так? І два множимо на чотири – вісім. Погляньте, в чому проблема. Проблема в тому, що ми з вами зараз отримали число вісімсот шість. А коли в нас нуль у серединці, нам потрібно доставляти цей нулик, а не просто його опускати. сто шістдесят чотири множимо на чотири. чотири множу на чотири – шістнадцять, шість пишу, один запам'ятовую, шість множу на чотири буде двадцять чотири та один – двадцять п'ять, п'ять пишу, один запам'ятовую. І чотири множу на один, два запам'ятала, так? чотири множу на один буде чотири та два буде шістсот п'ятдесят шість. Тут правильно. Наступне. Обчисли, будь ласка, вирази. Самостійно. Я тебе чекаю. Ну, давай спробуємо. сорок п'ять множимо на два та ділимо на десять. Спочатку знаходимо добуток сорок п'ять множу на два. Скільки буде? Звичайно, ви вже знаєте, сорок п'ять помножити на два дорівнюватиме дев'яносто. дев'яносто ділимо на десять, скільки буде? Молодці, буде в нас дев'ять. Далі тридцять дев'ять поділити на тринадцять. Погляньте, будь ласка, нам потрібно тридцять дев'ять поділити на тринадцять, це в нас буде по три. І три множимо на сім буде, молодці, двадцять один. шість помножити на різницю чисел сто тридцять і сорок сім та додати чотириста двадцять. Знаходимо різницю сто тридцять мінус сорок сім буде скільки? Звичайно, якщо сорок сім розкладемо на тридцять та сімнадцять, ми можемо сто тридцять відняти тридцять, а потім сто відняти сімнадцять. Скільки буде сто відняти сімнадцять? Молодці, вісімдесят три. Отже, шість помножити на вісімдесят три. Швиденько рахуємо.
Так, шість множимо на вісім. Рахуємо десятки. сорок вісім, тобто чотириста вісімдесят. три множимо на шість буде вісімнадцять. чотириста вісімдесят плюс вісімнадцять буде чотириста дев'яносто вісім. Плюс чотириста двадцять буде дев'ятсот вісімнадцять. Будь ласка, запиши будь-які п'ять двоцифрових чисел та поділи кожне з них на сім. Дай відповіді на запитання. Наприклад, двадцять один, сімдесят, сорок п'ять, п'ятдесят чотири, тридцять шість. двадцять один поділити на сім по три, сімдесят поділити на сім по десять, сорок п'ять поділити на сім націло не можу, але найближче число по шість, сорок два буде в нас, так, і три в остачі. Далі у нас є число п'ятдесят чотири. Найближче число це сім, тому що сім на сім – сорок дев'ять. Так, і п'ять в остачі лишається. І тридцять шість поділити на сім, найближче число це буде, правильно, по п'ять і один в остачі. Давайте з вами подивимось. Чи у всіх частках виконується ділення націло? Звичайно, ні. В декількох із них виконали дію з остачею. Яке ж число може бути в остачі при діленні на сім? В остачі, погляньте, в нас залишалося число, наприклад, один, п'ять, два. Тобто в нас залишалися числа, які будуть менші, ніж сім. Запам'ятайте, остача має бути меншою, ніж дільник. Тобто, якщо дільник сім, значить остача – це все, що буде менше, ніж сім. Будь ласка, не виконуючи обчислень, назви числа, що діляться на два без остачі націло. Молодці! Ми знаємо, що на два діляться всі парні числа. Це число чотири, дванадцять, сорок чотири, сто, сімсот. Пам'ятаємо. Молодці! Яке число може бути в остачі при діленні на п'ять? Правильно. При діленні на п'ять ми маємо в остачі числа, які менші, ніж п'ять. Тобто там може бути число один, два, три або чотири. Якщо ми ділимо на дев'ять, то в остачі можуть бути числа, які менші, ніж дев'ять. Тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім або... Далі ми не можемо. В нас все менше, ніж дев'ять. Дякую. Далі назви п'ять чисел, що діляться на п'ять без остачі. Наприклад, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок і так далі.
Далі виконай, будь ласка, ділення з остачею та перевір за зразком. Дивимось, вісімдесят два ділимо на десять. Так, наприклад, ми маємо з вами, так, вісімдесят два поділити на десять буде вісім, остача два. Дивимось, вісім помножити на десять плюс два. Так, буде вісімдесят два. Дивимось далі, сімнадцять поділити на п'ять. сімнадцять ділимо на п'ять буде три та остача два. три множимо на п'ять плюс два буде сімнадцять. Наступне дивимось, тридцять чотири ділимо на вісім. тридцять чотири ділимо на вісім буде чотири та остача два. Робимо перевірку. чотири множимо на вісім та плюс два буде тридцять чотири. п'ятдесят п'ять ділимо на дев'ять. п'ятдесят п'ять поділити на дев'ять буде по шість та остача один. Отже, шість множимо на дев'ять плюс один буде п'ятдесят п'ять. шістдесят шість ділимо на вісім. шістдесят шість ділимо на вісім дорівнює вісім та остача два. вісім помножити на вісім додати два дорівнює шістдесят шість. Молодці, ви впоралися. Задача. У мішку міститься тридцять шість кілограмів гречки. Для її фасування є пакети на три та п'ять кілограмів. Які ж пакети потрібно взяти, щоб після фасування в мішку не залишилося гречки? Подумай, скільки пакетів буде заповнено, якщо є тридцять шість кілограмів гречки. тридцять шість ділимо на три буде дванадцять пакетів. тридцять шість ділимо на п'ять дорівнює сім та остача один. Отже, нам потрібно поділити на три кілограми, щоб нічого не залишилося. Тобто націло поділиться тридцять шість на три. Наступне завдання. Визнач периметр трикутника. Виміряй сторони шість, сім сантиметрів та три сантиметри. Як знайти периметр? Правильно, периметр трикутника дорівнює шість плюс три плюс сім сантиметрів. Дорівнює шістнадцять сантиметрів. Це периметр трикутника. Будь ласка, побудуй такий самий квадрат, який має такий самий периметр, як і трикутник. Якщо периметр є шістнадцять сантиметрів, ділимо його на чотири сторони і отримуємо чотири сантиметри. Отже, побудуй у зошиті квадрат зі стороною чотири сантиметри. Домашнє завдання виконай номер сто п'ятдесят три та сто п'ятдесят чотири. Дякую вам за увагу. Ви, як завжди, молодці. Я вами пишаюся. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!